Невже нема такої сили в світі, нема снаги, щоб до краси хисту людей тутешніх якось привернути? Коли я вмів живим робити камінь, чому не вмію серце оживити у цих людей? Серця в них не камінні. Вони так щиро билися за волю, за правду і за святе Боже Слово, і тут живуть не за єдиним хлібом. Я бачив сам, як на очах суворих прозорі сльози, мов роса, тремтіли, коли орган величним співом і стіни й людські душі потрясав. І жаль було, і заздро, що музика над стінами й над людьми панує, а мій коханий хист, моя скульптура в погорді, мов розвінчена цариця. Ні, я не хочу вірити, що справді моя цариця владу вже втеряла. Це винен я, моя безсила мрія, не здатен розум, незугарні руки знайти чогось такого, щоб могло всіх зрушити, неначе грім органу. Так що ж воно і в чим його шукати? Чого бракує творові моєму? Хто може це мені тепер сказати? Хто може дати ради? Люди йдуть, минають мовчки, мов глухонімії, немов їх очі з темною водою, що дивляться і не бачать. Чи не краще було тоді, як руки фанатичні мої твори в порох розбивали? Бо це ж таки було якимсь признанням, що хист мій справді може мати силу, для них лиху, ворожу, нечестиву, а все ж велику. Проти мене люто боролися, і я тоді боровся. Тепер я був би й ворогові радий, але його немає. Обізвися хоч ти до мене, глино нежива, чого тобі, чого мені бракує, щоб нам живими бути межи людьми? Якби я знав, чого тим людям треба, я б, може, вдав, але тепер ні, певне. Щоб до душі душею промовляти, то треба, щоб ті душі поріднились. А що ж їх поріднить? О Боже духа, дай іншу душу творові моєму, або мою від мене одбери.